Для уповільнення піднімання і опускання гідравліки вирішив поставити таку алюмінієву шайбочку із малесеньким отвором, десь 1 мм. Поставив на зливну магістраль із гідроциліндра. Пару раз підняв нормально, але знов почало падати, швидко піднімати, вирвало. <laughs> Яка сила треба, щоб вирвало отвір. Отакого. Ну, це я вирізав із газового балончика, із бокової частини. Зараз таке саме я вирізав із днища балончика, там трошки товще. Ну, побачимо, наскільки хватить. Цього хватило на 2-3 піднімання. Побачимо, наскільки хватить із дна газового балончика. Причепив отаку гирю <laughs> на 32 кілограма на навіску. Зараз попробуємо завести тракторця і попіднімати. Вирве чи не вирве той клапанець мій. Хоч би трубки не вирвало. Ну, зараз попробуємо.
Поки дуже добре. Поки дуже добре. А як воно із часом буде, не знаю, побачимо. Нігде не бирскає, не підтікає. Начебто все нормально.